Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Робота мінометного розрахунку батальйону «Айдар» у звільненій Кліщіївці. На Донеччині протягом доби загинули п'ятеро людей внаслідок обстрілів росіян. У прифронтовому селі Червоне за 6 кілометрів від Часового Яру місцева жителька займається бджолярством.
До сходу сонця на Донеччині менше години. Мінометний розрахунок батальйону «Айдар» прямує у бік звільненої напередодні Кліщіївки. Військові мають дістатися позицій і замінити побратимів, які тиждень тримали оборону на цьому напрямку. Після дощу пересуватися складніше, розповідають військові.
Що, застряв, да?
Машина зупиняється біля посіченої обстрілами посадки. На перезмінку не більше 5 хвилин.
Це будете спускатися отут з гори, там який-то дурачок. Короче, застряв, поняв?
Так, ну пішли.
Щойно сходить сонце, військові готують міномет до роботи.
Ми завжди намагаємося зорієнтувати зброю по сонцю або по луні. Ага. Таким чином ми будемо точніше відпрацьовувати по противнику. Ми можемо, да, переміститись в бліндаж. Ну, ми тільки заїхали. Вже місяця півтора ми тут вже стоїмо. І коли ми тут стоїмо, ми стріляємо, і відстань до цілі збільшується. Тобто хлопці просуваються, ворог відступає. Якщо ми на початку, коли ми зайшли, ми там стріляли на 2,5 кілометри, на 2 кілометри, то зараз ми там стріляємо на 4.
Поки аеророзвідка шукає цілі, у мінометників є час на ранкову каву.
Розкажіть, як це місяць сидіти на позиції без ротації передишки?
Ну, перша неділя проходить так. Є їжа, все добре. Ми працюємо. І на четверту неділю ти вже такий, ти вже інший трішки.
Воин настоящий.
І коли тебе повертають, ти іноді навіть не знаєш, як правильно реагувати. Ми як повернулися після місяця, ми зайшли в магазин, в супермаркет, ми заходимо і так трошки, ну, розгубилися. А що робити? Ми так дивимося на це все.
Євген веде нас до сусіднього розрахунку, там отримали координати цілі і готуються до роботи.
Постріл!
Ми знаходимося на позиціях мінометників батальйону «Айдар», буквально в кількох кілометрах від Кліщіївки. Зараз цей мінометний розрахунок веде вогонь по російській піхоті. Поки ми знімаємо, артилерія практично не замовкає ні на хвилину. Сусідню посадку в кілометрі від нас постійно обстрілює ворог. На фоні чутно стрілкові бої.
Аеророзвідка щось помітила, да?
Да, наверное, передвижение або скупчення піхоти противника, или там підвоз БК, все що угодно. П'ятий заряд.
Все, плюс. Миш, держи.
Так, оце одна готова, да?
А що дає вам мотивацію і сили?
Ну, комусь то треба ж воювати. Якщо всі будемо сидіти там, тоді кацапи тут будуть. І вже там, де я живу.
По обіді ми покидаємо позиції військових, втім для мінометників Айдару цей день лише почався. Попереду щонайменше тиждень бойового чергування на Бахмутському напрямку, доки їх не замінять побратими. Тарас Ібрагімов, Суспільне новини.
Внаслідок обстрілів російських окупантів у Вугледарі загинула одна людина. Росіяни відкривали вогонь по місту 28 разів з різного озброєння та завдали 4 авіаудари, повідомляє виконуючий обов'язки начальника Донецької обласної військової адміністрації Ігор Мороз. Всього протягом доби на Донеччині загинули 5 людей, кажуть поліцейські.
У Торецьку ворожі снаряди вбили двох людей, зруйновано приватну оселю. З артилерії російські війська гатили по селищу Північне, загинуло двоє цивільних осіб.
Напередодні з селища Північне Торецької громади поліцейські екіпажу «Білий Янгол» евакуювали батька з малолітнім сином.
Населений пункт знаходиться за 2 кілометри від лінії розмежування. Йдуть постійні обстріли, як зі ствольної артилерії, так і з РСЗО. Дуже небезпечний район.
Того ж дня поліцейським вдалося евакуювати з селища й родину Надії. Донька жінки розповіла поліцейським, як ховалися від обстрілів.
Было сначала громко, но не так громко, а потом очень громко, и даже стекла вылетали. Мы всегда садимся на пол и возле пианино сидим. От окна отошли. И вот так себя спасаем.
Надію з двома дітьми та бабусею з Північного поліцейські відвезли до Краматорська.
Моего мужа мама, ее ранила возле храма Матери Божьей Тихвинской, когда она выходила с вечерней службы. Они попали под обстрел, она была со своим знакомым, он, к сожалению, погиб, а она получила ранение ноги. После этого, ну, долгое лечение, и до сих пор она Проходит как лечение, у нее аппарат на ноге. Ситуация каждый раз становится сложнее, поэтому, конечно, хотелось уже выехать.
Протягом минулої доби поліцейські евакуювали з зон активних бойових дій Донеччини 78 людей, повідомляють у відомстві. Олександра Зоз, Суспільне новини, Донбас.
Поліцейські Луганщини доставили жителям деокупованих сіл області аптечки, буржуйки для обігріву та хліб. Також напередодні вдалося вивезти двох жінок похилого віку із села Макіївка. Поліцейські задокументували наслідки обстрілу села Невське, внаслідок якого загинула 85-річна місцева жителька. Протягом минулої доби авіаударів ворога зазнали села Надія, Невське та Білогорівка. По Невському росіяни відкривали вогонь з артилерії та авіації, повідомили в Луганській обладміністрації.
Найбільша концентрація сил противника зараз спостерігається на Лимано-Куп'янському напрямку. Ворог утримує там понад 110 тисяч особового складу, також утримує там і велику силу броньованої техніки, артилерійських систем та реактивних систем залпового вогню. За минулу добу на Лимано-Куп'янському напрямку він завдав 552 артилерійські удари і також 17 разів використовував свою авіацію.
Жителька села Червоне Олена показує свою пасіку. Бджолярством, каже, вона з чоловіком займається 25 років. До повномасштабного вторгнення це був основний вид заробітку. За сезон збирали близько 5 тонн меду. Цього року менше тонни.
Очень боятся. Действуют, действуют. Они агрессивнее, же говорю, и, может быть, вот это и меда меньше, разнотравие все-таки было, можно было бы больше качнуть. Конечно, действует. Страшно, если прилетит, я говорю, на пасеку.
В селі, яке щодня перебуває під ворожими обстрілами, залишилось 20 людей. Через військові дії немає електро- та водопостачання, розповідає жінка. Господарське приміщення родини частково зруйноване через обстріл.
Лежаками занимались, как раз у нас прилет и стенка. Я успела сюда заскочить, на пол лечь. Муж вот тут сидел. Пока он тут занимался, он тут лег, а я сюда. Ну, хорошо, стенка вся вывалила. Ну, мы там клеенкой забили, конечно, уже, потому что мед качала, чтоб пчела не лезла.
Цього року, каже жінка, кількість родин бджіл зменшили до 60. До повномасштабного вторгнення було 80. Цього року мед продавали дешевше, ніж минулоріч. Виїжджати з села за 6 кілометрів від Часового Яру родина не планує.
Мы там сделали немножко себе укрытие, кровать поставили, водички наносила, лопату, кувалду положила, ломик положила, мало ли придется откапываться или, не дай бог, конечно. И вот у нас пасека здесь стоит, я мужу говорю, давай уберем, не дай бог, сейчас прилет, вот эти все пчелы упадут туда на нас. Это смерть страшная.
Наразі, розповідає Олена, готують вулики до зимівлі. Цього року бджоли вперше зимуватимуть на вулиці.
Мы всегда заносили в омшаник.
Вот все говорят, пчела на улице зимует, и человек может на улице прожить. Ну, лучше же ж условия, и все-таки она работала на тебя, ты что-то с нее имел. Конечно, лучше в омшаник заносить. Мы каждый год заносили. В этом же году много повыезжало. Он больной с рукой, с одной, одна почти не рабочая. Я тоже руки.
Частину меду, який викачали цьогоріч, жінка каже, залишили бджолам на зимівлю. Аби їм легше було пережити морози, вулики утеплюють.
Скрываю еще вилочкой. И они выбирают, заносят себе, на зиму оставляют.
Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
Печку топлю.
Житель Студенка Олександр показує свою обгорілу автівку. Каже, її знищили росіяни під час окупації села.
Что было вот сзади, с той стороны, с того бугра. Стал, я одну машину выгнал, а он в эту. Хлыбысь! Я говорю, куда ж бьешь? У меня приказ. Все. А сзади как раз газовый баллон был, оно как рвануло.
А це російський снаряд, який сусід Олександра знайшов у своєму дворі.
У соседа в этом самом в саду, в беседке осталось РПГ-7 заряд. Ну вот это самое, он говорил, говорил, но никто не приезжал. Я військовий и разбираюсь в боеприпасах, и в гранатах, и в минах, и, ну, в вооружении, як кажуть, зброї.
Знайдений боєприпас Олександр передає місцевому старості.
Передав, ну, щоб дав нашим ребятам, щоб это полетело туда, в их сторону.
Ми за зиму таких по будинках брошено було дуже багато, і в нас військові проїжджають які мимо, знайомі, ми їм передаємо, і вони назад відправляють їм подаруночки.
Так вчинили і з цим боєприпасом. Староста передає його військовим.
Так, це ми знайшли подаруночок, заряд РПГ-7. Хочемо передати для ЗСУ, щоб вони відправили назад. Вони його сюди привезли, хай він летить їм назад, а вони назад в мішкочках чорненьких.
Дякую, відправимо.
Заряд, а це предохранитель, взрыватель.
Віддамо.
Відправляйте їм. Хай знають, як ходить по чужій землі.
Нагадаю, село Студенок було під російською окупацією 5 місяців. За цей час, додає староста Сергій Кохан, російська армія зруйнувала тут майже всі будинки, школу, комунікації. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
На подвір'ї храму святого Юрія Побідоносця збираються люди, чекають на видачу безкоштовних обідів. Здебільшого сюди приходять пенсіонери. Розповідають, грошей на їжу майже не вистачає.
Нужда заставляє в цьому. Якби не нужда, ніхто б сюди не ходив. Пенсія 2700. І комуналка, і ліки. Або на ліки, або на комуналку. Так що тому і ходимо.
Звісно, допомога. Пенсія то маленька.
І поспілкуватися, і відвести душу.
Суп, друга страва з салатом та компот. Обіди видають запаковані з собою. Годувати тут людей почали цьогоріч влітку.
Карітас Маріуполь. Вони працюють з жертводавцями, працюють з підприємцями, з усіма, від кого залежить, щоб такі і подібні акції відбувалися. Спочатку мали трошки ширші можливості, було 70 людей, два рази на тиждень могли отримати повноцінний гарячий обід. Зараз трошки зменшилися можливості, отже, є два рази на тиждень, вівторок і четвер, 50 осіб, які належать до різних пільгових категорій, можуть прийти отримати цей обід.
Також тут люди можуть обрати собі одяг. На території храму працює соціальний гардероб. Речі, розповідає отець Сергій, передають знайомі та благодійники з різних країн світу. Взимку цей намет переобладнають на пункт обігріву. Проєкт впроваджує Карітас Краматорськ.
Якщо нам вдасться завершити все, що заплановане, поставити там ті відповідні меблі, поставити обігрів, зробити освітлення, підключити генератор, так. Ми працюємо з тим, що є. Ми не будемо чекати, коли там буде повне таке наповнення, всі ті інструменти, чи ті меблі, ті всі потрібні речі. Ми вже працюємо. Тобто зараз потрібна була якась локація додаткова для дітвори. Ми її зробили. Потрібно поскладати речі, зробити соціальний гардероб, ми його зробили. Будуть додаватися якісь додаткові можливості, ми будемо працювати з тим, що маємо.
Безкоштовні обіди видають щовівторка та щочетверга о 12-й. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.